Привіт, друже, на зв'язку містер Viper і новий відосик по нашій з тобою улюбленій грі. На вулиці у нас 1 квітня, і допоки всі обговорюють ось цю загадкову подію, загадковий призов і такі: вау, плари, ви що, 25 уламочків за зброєносця, ще щось. Ніхто не подякував пларам за те, що вони додали нам ось таку халявну подію. Чому? Тому що є люди, дуже багато, які не забрали ще п'ятизіркову або, можливо, якусь інакшу нагороду на Арманза. Щось пропустили, щось не змогли виконати і так далі, і тому подібне. Хочу подякувати пларам за те, що вони дали їм можливість за 300 зелених уламочків забрати 100 святкових балів і дати можливість тим людям, які, можливо, масовий призов не закрили, можливо, не було енки і рубінчиків якісь закрити похід на підземелля, або не було пива на тренування і так далі, і тому подібне. Просто 300 зелених відкрили, 100 святкових балів отримали. Дякую пларам за це. Просто топова і топова подія. Так, друзі, ми зібрались не за цим, ми зібрались дати відповідь на запитання, чи вартує, чи потрібно робити злиття на новеньку героїню Естрід. Давайте я швиденько ось так включу її навички. Що ми тут бачимо? Ми бачимо дуже багато бафів, ми бачимо багато дебафів і ми бачимо супер топову пасивну навичку. Почнемо з пасивки. Щоразу, коли їй заповнюється шкала ходу, хіляє всю команду на 50% від заповненої шкали ходу. Тобто, якщо їй заповнюють шкалу ходу на 30%, вона хілить всю команду на 15% від максимального здоров'я кожного. Далі ми бачимо з А2 зменшення швидкості, слабкість. Далі ми бачимо з А3 збільшення швидкості і баф атаки. Цього супер як достатньо для того, щоб вона просто топово і ще раз топово зайшла на гідру. По навичках ми в попередньому відосику розбиралися. Давайте зараз таки заходимо в галерею. Є у нас такий дядько Некмотар. Коли його роздавали по гаранту, я ще тоді не дуже хотів грати на гідрі, я його не забирав. В Некмотара що ми бачимо? Зменшення атаки, зменшення швидкості паразит, збільшення швидкості. Ну і досить непогану ауру. Йдемо, друзі, до команд на гідру. Кланові битви, гідра, четверта, почати. Кожного свої герої. В мене супербюджетні. Мій склад на четверту гідру. Тут я поставив Армстронга, він тут не ходить. В мене ось такий склад на четверту гідру. Давайте тимчасово поставимо Армстронга сюди, того що Естрід ще злиття не почалось, і в мене її банально немає на аккаунті. Що вона тут буде виконувати? Вона в мільйон разів краща за Ельву в мою команду. Я тут отримаю зменшення захисту блок-бонусів від Уго, зменшення атаки від Гнута, випалювання і слабкість від Геоманта, дамаг плюс провок від Хаска і в мене ще є Молька. Від Мольки що ми отримаємо? Погнали! Від Мольки ми, звісно ж таки, провокацію отримаємо, буде який-не який рес. І, друзі, ось її пасивна навичка. Це той ключик, який просто переважив у користь Естрід. Заповнює шкалу ходу союзників на 25%, коли зазнає удару від боса. Фактично в кожної голови є масовий удар. І за один хід Мольки її якась голова та й раз вдарить. І Естрід просто буде хілити. Не потрібно буде, це крутіше буде навіть якась регенерація того, щоб регенерація спрацювала, потрібно, щоб умовний якийсь там Хаск з 232 швидкості походив, тоді регенерація спрацює. В моєму випадку Естрід, зараз це Диякон Армстронг, буде десь приблизно з ось такими параметрами 300 швидкості буде, і вона, там перезарядка пасивної навички в один хід, і ви просто уявіть. Молька, яка в мене також під 300 швидкості, її б'ють, вона заповнює шкалу ходу Естрід, ну, всій команді, але в частності Естрід. І Естрід просто всіх хіляє на 12,5%. Це буде відбуватися майже кожного разу. Плюс у мене появиться в цій команді два крутих ключики. Це збільшення швидкості і зменшення швидкості. В мене зараз виконує Ельва функцію клінцера плюс збільшення швидкості. Клінсу від неї як такого не дуже то й потрібно. Ось, але збільшення швидкості плюс її аура дуже гарно сюди заходять і мені допомагають. Але зменшення швидкості на четвертій гідрі, на третій гідрі, воно дуже важливо. Це дуже, дуже зменшує КПД від голів і збільшує КПД від вашої команди. Плюс є баф атаки. Баф атаки він не такий цікавий, того що тут від захисту б'є, Уго б'є від атаки, ну трішки збільшиться з автоатаки і з А2 трішки збільшиться шкода, трішки. Геомантик також від атаки, Хаск також б'є від атаки, ну і Молька б'є від захисту.
І переходимо до питання, чи робити, чи ні. Друзі, якщо у вас є молька, це 200% робити потрібно. Того, що ось цей їхній тандем допоможе вам в рази збільшити шкоду на гідрі. Вона дасть дуже багато живучості вашій команді, багато швидкості і притормозить максимально гідру. Якщо у вас мольки немає, давайте, до речі, покажу свою мольку. Вона в сеті з грифону, і в неї ось такі параметри. Чи хороші, чи погані, не знаю, такі, як є. Якщо у вас мольки немає, тоді вам 100% робити це злиття. Чому? Пояснюю. Не туди заходимо. А, да, до речі, в середу буде стрімчик, будемо відкривати душі разом під подію буст. Є у нас табір вартових, обмін жетончиків. У мене дві мольки, другу мольку я собі купував ось тут. Що і тобі рекомендую, якщо ти хочеш показувати хороші результати на гідрі, мольку раджу купити. Дві штучки і дві штучки можна качати. 100% робити, друзі, ще раз кажу, 100% того, що вона на гідрі, не можу сказати, що майже як гнут, того, що гнут заходить дуже багато ще куди, по всіх, фактично, на весь PvE контент, але щоб не було ситуації, як з гнутом, дуже багато хто скіпнув, не хотіли, не могли, або ще якась була причина, не було часу. Просто, якщо маєте можливість, максимально всім рекомендую її робити. Того, що, ймовірно, вона не буде падати як Лорайка або ще якийсь герой злиття, Тіміт чи ще хтось з фактично кожного відкриття. Ймовірно, її шанси будуть приблизно як у гнута. В когось буде по 3, а в когось не буде ні одного. Так що, щоб пізніше не кусати себе за лікті, просто рекомендую максимально робити це злиття, а після того кайфувати на гідрі. Ось все на сьогодні, що я хотів розказати. Якщо ти додивився відосик до кінця, я тобі дякую і зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.